Окрім навчального процесу, в школах Мукачева велику увагу приділяють виховним заходам. Упродовж року діти беруть участь у багатьох конкурсах та фестивалях. Серед них «Народні джерела», гумористичний фестиваль КВН і, звичайно ж, «У гостях у казки» для учнів 5-6 класів.
В цьому фестивалі кожен з учнів може показати свої таланти, свої здібності. Хтось співає, хтось гарно танцює, хтось виконує на різноманітних музичних інструментах. Ну і тут можуть вони себе показати. Крім цього, у нас ще проходить фестиваль «Школа має талант». Третій сезон уже, фінал буде після Нового року. Так що ми даємо можливість кожному розкрити свої творчі здібності.
Школярі довго готувалися до свята, виготовляли костюми, вивчали тексти та врешті-решт усі виступили вдало.
Звичайно, до сьогоднішнього свята ми готувалися дуже довго. У нас була така інсценізація по Марійці Підгірянці «В чужому пір'ю». Я так думаю, що діти багато навчилися із того, що готувалися. І такі, власне, заходи розвивають творчість у дитини, здружують їх, вони стають більш дружними.
Окрім згуртованості, подібні виховні заходи розвивають відповідальність, впевненість в собі та вміння працювати в колективі. Діти також розвивають дикцію. Подібними заходами учні дуже задоволені і залюбки розповідають про ролі, які виконували у спектаклі.
Сьогоднішня моя роль – це була синичка, іммігрантка, яка залишила своє гніздечко та полетіла в другу країну. Мені дуже сподобалось.
Мені найбільше сподобалося у виставі те, що сам конфлікт, що моя сестра хотіла відректися з свого краю і піти геть. А потім мені кінцівка ще теж сподобалася, вона повернулася, ми жили дружно і щасливо.
На цьогорічному фестивалі опрацьовували та поставили на новий лад казки «Коза Дереза», «Дюймовочка», «Вовк і семеро козенят», а також казку Марусі Підгірянки «У чужому пір'ї». Тож подібні заходи допомагають не лише відчути себе актором кожному молодому таланту, а й глибше зрозуміти мораль кожної казки.